Слідали, я не розумію, хто. У мене для тебе інформація така. А яка розова чудіще? Тебе два. В смысле мене два, я один. Просто за тебе хто слідили, а, а тебе не було видно, бо тебе виділи. А так зна- значить, як і я себе вижу? Ти обичний чоловік видиш. Ну, от моя рука видно. А тебе просто другий челік не видно, бо тому що він тебе знає, хто ти. Даже мою фамілію і ім'я. Абсолютно все про тебе. Так значить, він на мене хоче слідити, щоб я просто його знав. Ну ти його не знаєш, він просто тебе знає, але все розуміє про тебе, але твоя, твоя мама просто на роботі. Ну, ти ж правильно сказала. Так от, він зараз буде слідити за тобою. Все, це його шанс, я його поб'ю. Вот на тебе цей челік тільки що подивись. Де? А там нікого нема. Правильно, бо в- ти його не видиш, а він тебе видить. Так значить, й- він мене бачить, а я його ні? Ну да, ти все прав.